Моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини.
Президент каже, помстимося, генерал Залужний каже, помстимося.
І виходить так, що це такий клінч.
То довбанули по українських містах, по Києву, Львову, ми вдарили по Москві і Санкт-Петербургу.
Відповідь окей. У відповідь окей. Добре зробили. Якщо ми боронимось у відповідь, це той бик, який жене за тим тореодором туди, куди втікає тореодор. Всі діти народжуються гідними і вільними, потім їх виховують.
Хто більше впливає на розвиток людини, друзі чи вороги? От я вас так хитро запитаю.
Дуже просто.
Як завжди, я хочу з вами записати кілька тем.
Добре.
І почнемо ми з «не пробачимо, помстимося». Дуже часто можна зараз почути цю фразу, так говорить наш президент, головнокомандувач Залужний так теж говорить. І для мене, ну, от не пробачити тісно пов'язане з образою. Тобто, якщо хтось мені був близький, а завищені очікування, я перечепилась об якусь поведінку цієї людини, сприйняла це як удар в спину, скажімо так, відчула образу і от ображаюся, не можу пробачити. Мені потрібно там якісь роки, <laughs> комусь потрібно півжиття для того, щоб пробачити. Воно виростає з образи. Тут ми маємо ворога Росію.
Угу.
Росії ми особливо не довіряли. Спиною до Росії ніхто не повертався.
Угу.
А відповідно, то, що ми маємо зараз у стосунках з Росією, не виростало з образи, як мені здається.
Угу.
Звідки непробачення? Який механізм цього непробачення? Чи це просто такий показовий фетиш? От поки ми в війні, ми хочемо якісь дошкульні слова вживати. От не пробачимо, помстимося. Що це для нас зараз?
Я думаю, що це попросту актуальна ідея, справді, теперішнього протистояння. Ви абсолютно слушно сказали. Образа – це почуття за психотерапевтичними канонами, яке складається з двох – любов і злість. І тоді любов не дозволяє злитись, бо так якби не пасує злитись на того, кого любиш, а злість не дозволяє любити. І виходить так, що це такий клінч, де цих дві емоції, ну, вони взаємовиключають одна одну. Так, я не можу любити того, на кого я злий, і я не можу злитись на того, кого я люблю. Але діти собі дуже спокійно і дуже спонтанно радять з тими почуттями. Чому? Тому що вони в одній секунді кажуть, я тебе люблю, ти холосий. Потім ви їм щось там не догодили, не взяли на руки, не купили морозиво, вони кажуть, я тебе не люблю, ти поганий. Тобто вони абсолютно спонтанно і синхронно до справжніх почуттів відреагують те, що вони почувають. Почуваю злість, реагую злість, почуваю любов, кажу, я тебе люблю. Потім ми виростаємо, і що робиться з тим, що ми виростаємо, ви вже знаєте. Всі діти народжуються гідними і вільними, потім їх виховують.
І те, що ми собі дозволяли, ми перестаємо дозволяти. Але якщо ми говоримо зараз про ось ці такі актуальні до теми, до подій, в яких ми проживаємо, перебуваємо і маємо зараз, ну, так якби і необхідність, і теж можливість, бо будь-яка криза завжди шанс, ми про то вже казали. Я думаю, що це швидше такий слоган, щоб підкреслити ось цю таку аморальність того, що не варто пробачати. Чому? Для мене дуже показовим є Кримінальний кодекс. Там все дуже просто. Ступінь покарання відповідає інтенсивності злочину, так, важкості злочину. Якщо ти вкрав ровера, то тобі не дадуть довічного ув'язнення. Але якщо ти забив людину або зробив щось абсолютно непрощеного, тобі дадуть довічне ув'язнення. І чи це означає, що тебе колись вибачать? Ні, ніколи, бо ти будеш довічно у в'язниці. І ти будеш злочинець, якому не буде прощення. Але це тоді, коли ти вчинив щось справді дуже-дуже аморального, дуже-дуже небезпечного і дуже-дуже злочинного. Я думаю, що якщо провести таку паралель між тою такою важкістю тих злочинів і в такий спосіб непрощеністю їх, то чому ні? Тоді дійсно помстимося, а не пробачимо.
Тобто непробачення наше не виростає з образи, воно виростає з гніву.
Так. Ні. Так, з гніву і з важкості і аморальності скоєного злочину. І тому це той злочин, за який не варто пробачати.
Ну, якщо говорити про помсту, от, помстимося. Щось там Росія обстріляла Україну ракетами, вже всі соцмережі в цьому слові «помстимося». Президент каже «помстимося», генерал Залужний каже «помстимося». Що залишає помста, якщо вона вдалася всередині того, кому вона вдалася?
Дивіться, я думаю, що це насправді потрібна енергія злості, потрібна енергія гніву, тому що, руйнуючи нашу країну, вбиваючи наш народ, знущаючись і роблячи всі ті жахливі речі, які робить країна-агресор, вони розраховували або очікували на те, що ми станемо, власне, тими рабами або тими жертвами, і тоді вже з жертвою можна, зрозуміло, за законами там насильницьких стосунків дуже просто і на почутті провини, і на її нещасності, і на її мазохістичності виробляти все, що завгодно. Але нам зараз, ми казали, не потрібна енергія жертви, нам потрібна енергія злості. А енергія злості – це те, що допомагає бути fighters, це те, що допомагає бути борцями, це те, що допомагає бути вояками.
Вояк не може так дуже на лузі, дуже так легонько прокинутися вранці, сказати, чи не піду я сьогодні воювати з ворогом. Ну, навіть архаїчні племена перед тим, як йти на війну, або перед тим, як йти на мамонта, байдуже на якісь небезпеки, які їм треба подолати, вони що робили? Вони скоювали такі спеціальні ритуальні танці, вони мали свої там-тами, вони тарабанили в них свої спеціальні ритми, щоб підняти ось цей механізм самонакручування, щоб підняти цей рівень енергії, на якому ти можеш йти на небезпеку.
Щоб себе накрутити зсередини.
Йти на небезпеку взагалі то інстинкт самозбереження ніхто не відміняв, це не дуже легко. Ти природньо мав би цього уникати, але тобі не треба цього уникати, тобі треба це долати. І тому це доречно.
Навіть якщо ми з вами не у війську, навіть якщо ми активні дописувачі соцмереж, це слово «помстимося» нам пасує.
Так. Це теж fighters.
Там.
Фронти є кругом і різного регістру, і різного плану. Інформаційний фронт з того боку, він абсолютно теж жахливий і абсолютно теж аморальний. Чому ми не маємо права на свою злість і на свою агресію? Відповідь на насилля, відповідь на їхнє порушення нашої безпеки.
Чи вважаєте ви, що це не пробачимо, помстимося?
Єдине, перепрошую, Юлінка, що я хочу додати, це не про вендетту.
Угу.
Ось це не про вендетту. Це попросту про заслужене покарання за скоєні дії. Так, це так, як з Другою світовою, зрештою. До 2008-го виплачувались репарації, контрибуції. Репутація, все, що означає арійська раса, виняткова, ексклюзивна, імперська велич і все решта пережило свою поразку, сором, вину, провину, пережило. І тепер як вони поводяться? Адекватно. Адекватно. І ось для того, щоб організувати цю адекватність, умовно кажучи, не потрібна вендетта, але потрібна перемога.
І репарація з боку країни, яка вчинила такі злочини.
Так, абсолютно, і контрибуції, і репарації. Так.
Тобто ми використовуємо оце «не пробачимо, помстимося» як там-тами і як бубни, поки триває війна.
Угу.
Це такі наші ритуальні танці.
Пісня перемоги.
А коли війна закінчиться нашою перемогою, помстимося, воно буде в якийсь спосіб доречне от в такій формі, як ми зараз використовуємо?
Ну, ось це якраз те, про що я так наперед, передбачаючи питання, трохи вже відповіла.
Так.
Правда ж? Тобто, якщо це перетвориться на вендетту, ну, немає сенсу, тому що це forever, так? Це коли ще наступні і наступні і наступні покоління мають на собі ось цей обов'язок помсти. Але якщо ми попросту переможемо і станемо достатньо мужніми, сильними, резистентними, щоб боронити свої межі і щоб більше не дозволяти їх порушувати, щоб не бути тою... Ну, я чула десь в якихось інформджерелах про те, що це 22-га війна Росії з Україною за 400 років. Ну, щоб не було третьої, п'ятої і так далі. І ось для цього нам потрібна наша сила, але чи потрібна нам для цього помста?
Лише до тих пір, допоки будуть порушувати нашу безпеку. Якщо нашої безпеки порушувати не будуть, якщо дістануть по носі, ну так, достатньо переконливо і остаточно, тоді це буде просто наша сила. Помста – це для мене не про силу.
А якщо під час війни от нас обстрілюють, а раптом у нас з'являється зброя, яка дозволяє нам обстріляти російські міста. <laughs> Ми обстрілюємо, уявімо собі, там Москву, Санкт-Петербург. От помста, око за око. Ну ви би це вітали якось, ви б вважали, що це нормально і дуже добре повпливає.
Так. Так. Це асертивна поведінка. Це асертивна поведінка.
Що це означає асертив?
Це не насилля. Це означає поведінка, яка дозволяє мені порушувати, не порушувати, вірніше, чужі межі, але боронити свої в випадку того, якщо порушують мої. Дивіться, приклад, так як завжди, на пальцях. Так? Ось є хижаки. Це ті, хто їдять інших. Це леви, вовки, лиси, і вони їдять бідних зайців або травоїдних, або ще когось. Ось є бідні зайці, так, це травоїдні, яких всі їдять. Які засоби захисту є в зайця? Втікати, довгі ноги, ховатися, пристосовуватись, він влітку сірий, взимку білий, петляти, обманювати, обдурювати. Ну, є такий вираз заячі петлі. Заєць робить такі всякі петлі, щоб переслідувач прийшов в те саме місце.
Угу.
І розмножатись, щоб всіх не з'їли. Все це пасивні або уникаючі засоби захисту. Але є третя категорія, так, бик або слон. Вони не хижаки, вони такі самісінькі травоїдні, як заяць. Чому зайця їдять всі, навіть орел, так, а бика ніхто.
Що в нього рогів немає.
Ну так, він не дуже так гладять, правда, але не їдять. І він не хижак, він пасеться на пасовиську так само, як заяць. Чому зайця їдять, а бика ні? Бо він має, так, бо він не має уникаючих стратегій захисту.
Що це і захищається головою і рогами.
Він не є жертвою, яка вміє обманювати, пристосовуватись, ховатися, втікати. А він сильний. І ось ця сила означає асертивна поведінка або асертивна особистість. Тобто вона не порушує чужих меж, вона не є насильником, вона не є агресором або загарбником, але вона має чим боронитися, коли нападають на неї. І перед тим, як бик буде давати здачу, скільки матадорів стріляли бандерилями йому в загривок, скільки тореодорів махали йому шматою попід носом, так і він буде боронитися, і той тореодор або той матадор загине, і він буде гнатися за ним. Але не тому, що він хижак, а тому, що щось той матадор зробив.
Що його дістали.
Так, щось зробив.
Що його дістали. Але ви говорите про захисні дії, там, умовно, на своїй території.
Угу.
А помста для мене, от в нашому значенні, обстріляли нас, ми обстріляли їх у відповідь.
У відповідь окей.
Тобто довбанули по українських містах, по Києву, Львову, ми вдарили по Москві і Санкт-Петербургу.
У відповідь окей. Добре зробили.
Війна це дозволяє, ви вважаєте, навіть з точки зору психології.
Так, абсолютно. Якщо ми припинили військову ситуацію, якщо вона завершилася і закінчилася, а ми мстимося, це справді ось та вендета, яка залишається ще на покоління. Якщо ми боронимось у відповідь, це той бик, який жене за тим тореодором туди, куди втікає тореодор. Тому що він перед тим щось зробив для того, щоб бик мусив за ним гнати. Тому тут, ну так дуже чесно, як на мене, закон збереження енергії ніхто не відміняв.
Кілька днів тому я спілкувалася з греко-католицьким священником про ворогів. Церква ж каже, що треба любити своїх ворогів. І він сказав, що я дуже люблю своїх ворогів, і я бажаю їм царства Божого. Але вже. Як психологія ставиться до ворогів?
Акурат так, як я щойно сказала. Є з часів древніх римлян, з часів Древньої Греції, правда ж? Моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Це про що? Це про те, що найбільше напруження є на границі контакту. Правда? Поки я є в контакті зі собою, поки інша особа теж є в контакті зі собою, немає напруги. Тоді, коли є ось ця межа нашої взаємодії, і ми говорили вже одного разу про таку прописну істину, людина швидше погодиться бути нещасною, ніж неправою. Але встановлення своєї правоти може бути деструктивними стратегіями і конструктивними, правда ж? І конструктивні стратегії – це діалог, конструктивні стратегії – це комунікація компромісу, або комунікація співробітництва, або комунікація дипломатії. Так, коли я домовляюсь про те, що важливо і потрібно для мене, враховуючи те, що важливо і потрібно для тебе. Але порушення моєї безпеки, порушення тої межі, чому зараз наше військо каже про ті кордони 91-го року, кордони 91-го року? Та дуже просто. Тому що в 91-му році країни домовились, де чия країна має свої межі, має свої кордони. Правда ж? Це було підписано всіма після розпаду Радянського Союзу, всіма. Президенти, гаранти, перші особи. Всі погодились на ті кордони, всі. Ми чиїсь кордони з тих пір зачепили бодай на сантиметр? Ні. Але наші зачепили. І це дає нам право давати здачу, і це дає нам право відстоювати свою територію, свої межі, свою безпеку. Ми казали, з Заходу ми маємо Шенгенський союз, правда ж? І що? Там взагалі нема кордонів між країнами, але від того чехи не нападають на німців, а німці не нападають на поляків, де є встановлена соціальна, територіальна, політична, економічна і всяка інша межа держави, там вона і закінчується. І якщо про це домовилися, це всі поважають. Чому? Ми казали, бо це цивілізація демократії, це вищий рівень розвитку цивілізованості. З того боку ми маємо те, що маємо, і ніхто не зважає ні на домовленості, ні на те, про що всі підписували угоди, так, і всі підписували свої союзи. Чому тоді це можливо?
Ну, це вже таке.
З того боку ми маємо ворогів очевидних.
Так, так, так. І значить, доводиться боронитися від тих ворогів.
І ставлення до них яке? От з точки зору психології, тобто так ми від них боронимося, але хто більше впливає на розвиток людини, друзі чи вороги? От я вас так хитро запитаю.
Дуже просто. Це те, про що ми теж казали, це якраз і є ось цей квантовий стрибок. Психотерапія є простий жарт. Копняк під зад означає крок допереду часто. І поки того копняка не дають, кроку допереду ти можеш і не відважитися зробити. Але якщо тобі той копняк дали, то це те, що фактично називається кризою. Криза – це коли по-старому вже неможливо, а по-новому ще не склалося. І ось цей кризовий період – це така можливість, власне, того квантового стрибка. Це можливість таких стрімких динамічних змін, які за спокійних обставин зайняли би десятки років. Тепер це екстрім, тепер це екстремальні обставини. І те, на що пішло би десятки років, тепер відбувається дуже-дуже так спресовано в часі, в просторі і в можливостях людини. На мові психології це називається мобілізація в ситуації стресу. І мобілізація в ситуації стресу означає активацію тих ресурсів організму, які не активовуються в спокої.
Чи можемо сказати, що вороги такі ж важливі, як друзі для розвитку?
Так, абсолютно. Абсолютно. Пам'ятаєте приказку? Наша щука в річці, щоб карасі не дрімали.
Ми замовляємо чай і каву, якщо це можна зробити. Голосно. Тоді давайте ми чай замовимо. Пані Ларисо, трав'яний.
Трав'яний. Якщо там немає нічого послаблюючого, бо тоді ви не то.
От я не виріжу це спеціально, щоб наша аудиторія краще знала свого кумира.
І це добре. І це добре.
І ми підходимо до теми, ви вже теж її торкнулися трошечки у ваших попередніх відповідях, емоції і маніпуляції.